Про це та інші важливі події ми поговоримо з політологом. З нами на зв'язку кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Пане Олексію, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі. Вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, як щойно ми бачили в сюжеті, Дональд Трамп заявив, що з перемовинами щодо миру нібито все гаразд. Але настав момент, цитата, коли ви маєте змиритися або замовкнути. По-перше, кому адресований цей заклик президента США? І чи можна в цілому говорити, що перемовини йдуть добре, коли країна-агресорка ось учора, в неділю вранці, одразу ж після заяви Трампа, ще й на велике релігійне свято і для України, і для Сполучених Штатів обстрілює балістикою передмістя і середмістя Сум? Коли в Білому домі лусне терпіння? Чи лусне воно взагалі?
Ну, є, направду, надії, що лусне, оскільки такі обстріли росіянами навіть після досягнення якогось там, хоча б частково, але все одно там цисфаєру, воно має все ж таки, ну, завершуватись. Чому? Тому що так чи інакше такі обстріли Російської Федерації мирних українських міст, вони говорять в тому числі про слабкість самого Трампа. Вони говорять про те, що Трамп, ну, по факту не має достатньо сил для того, щоб натиснути на Путіна і досягти, відповідно, своєї цієї миротворчої амбіції. Ну, це ляпас такий свого роду Трампу, розуміючи, що він дуже обмежений в часі, розуміючи, що вже до 30 квітня виставлений відповідний дедлайн по перемовному процесу, і Трамп має вийти з чимось до свого електорату, звітуючи на 100 днів після своєї інавгурації. А тема врегулювання російсько-української війни була темою все ж таки номер один під час його інавгурації. І зараз, по факту, ми бачимо, що особливо немає чого позитивного йому пред'явити для суспільства як ефективний результат своєї роботи, тим паче на фоні обстрілів мирних міст. От буквально трагедія в Сумах, Кривий Ріг, Одеса, інші українські міста, які обстрілюються буквально щодня. Трамп демонструє, точніше, Путін демонструє, що він не хоче конструктиву, він не хоче нормального перемовного процесу, він хоче просто-напросто вирішувати свої цілі і продовжувати війну. На превеликий жаль.
Тероризувати.
І от якраз тут відповідь криється, да, лежить на ваше запитання, чи може змінитись в межах цього політика Білого дому і особисто Трампа. Якщо Трамп зрозуміє, що Путін водить його за носа, якщо всі ті дипломатичні зусилля були марними, і що направду Путін не дасть йому ні Арктику, ні природні ресурси, ні взаємовідносини в сфері космосу, чи, наприклад, там в стримуванні ядерної зброї, що по всім іншим темам, окрім цієї, також не буде результату та прориву, то, звичайно, Політика Трампа зміниться на 180 градусів і від лояльної до Кремля перетвориться на удушаючої, відповідно,
Да, Іран.
Угу.
до Кремля. І це вже готуються в Вашингтоні санкції, про це вже говорять західні СМІ. Ну і в тому числі я абсолютно не виключаю додаткову мілітаризацію України. Тому що якщо цього не зробити, от тут важливий аспект, тоді яка мотивація для Путіна продовжувати взагалі перемовний трек з Трампом, якщо він не буде мілітаризувати Україну і таким чином знову ж таки тиснути на позицію Путіна?
Угу. Ну, бачите, з Трампом він переговори, може, і не веде, але до нього в гості заїхав Стів Віткофф, а я нагадаю, що це спецпредставник Дональда Трампа щодо Близького Сходу. Він якраз таки побував в Санкт-Петербурзі і зустрівся з Путіним. І заговорив про те, що Україна має віддати Росії Донеччину, Луганщину, Херсонщину і Запоріжжя. Мовляв, це найкоротший шлях до досягнення миру. Але, от, на щастя, бачимо, що така риторика не сприймається не тільки в Україні, але й в Сполучених Штатах, в середовищі республіканців. Виходячи з цього, можна вважати, що дуже швидко можлива заміна Віткоффа на посаді спецпредставника, тому що насправді він вже не вперше демонструє таку відверто проросійську позицію.
Ну, варто звернути увагу навіть, як він зустрічався з Путіним, він аж трусився, боже, ну наче він фанат, який зустрівся з кимось.
Угу.
Ну, направду, це ж ви чудово розумієте, що остання ця зустріч в Санкт-Петербурзі, це умовно вона, ну, умисно вона зливалася засобами масової інформації, це відео для того, щоб показати, що там немає якогось пафосу у їхніх взаємовідносинах, немає там довгих столів, немає офіціозу, а що вони отак от по-дружньому, конструктивно зустрілися і проговорили ряд речей.
Угу.
Чому це робить російська сторона? <laughs> Вона завжди так робить, коли немає якогось результату перемовин, розумієте? Видаючи відповідно якусь позитивну форму за позитивний зміст. Немає там позитивного змісту, Віткофф не досягнув своїх цілей, тому що зрозуміло, що зараз, як ми вже говорили раніше, Путін буде на максимальних ставках підвиходити до перемовного процесу, розуміючи, що в Трампа просто немає часу, і буде казати, що віддай мені дійсно там і 4 області, і додаткові ці неадекватні вимоги, там типу денацифікації і так далі, тому подібне. Вони ж це все абсолютно не знімають. А відносно Уіткоффа, ні, я думаю, що, звичайно, Трамп його не буде поки що змінювати, тому що він, по суті, являється надійним таким челноком для Трампа, який транслює чітко позицію американського президента для Путіна.
Угу.
Да, чому? Тому що, пам'ятаєте, які репутаційні збитки поніс Трамп після телефонної розмови з Путіним? Ну тоді, по суті, Путін не прийняв жодної його умови і навіть відкинув всеосяжний ceasefire. Трамп навіть прес-підхід ну, не пішов до преси за результатами цього телефонного дзвінка.
Угу.
От, і ще один раз такий телефонний дзвінок, ще й на фоні того, що в нього митні оці війни забрали 8 пунктів до рейтингу, він не хоче робити. Для цього що потрібно? Потрібно взяти свою довірену людину, бізнесмена, з якою ти говориш на одній мові, і відправити до Путіна з одним запитанням. А так що, до 30 квітня вдасться досягти якогось конструктиву в перемовному процесі чи ні? От, направду, це і було основною ціллю. Ну і знову ж таки, ми маємо зрозуміти, що позиція Віткоффа, вона балансується позицією Келлога. Якщо Віткофф каже, да, що, ну, по суті, займає сторону, крайню сторону Кремля, ну, то Келлог, як спецпредставник по Україні, каже, що та ні, звичайно, ні про які передачу Україні територій і областей, звичайно, не йдеться, тому що це є абсолютно неадекватним. І навіть зверніть увагу, Келлог то відреагував на події, на обстріл центру Сум.
Угу.
Він сказав, що це переход червоних ліній. А от Трамп <laughs> і Віткофф, направду, промовчать для...
Мовчав. До речі, про Келлога. Спочатку, до речі, він в інтерв'ю, і ми це в сюжеті показували, він заявляв про такий собі поділ України за зразком післявоєнного Берліну.
Угу.
А потім звинуватив журналістів The Times у спотворенні його слів. Що це було? Його дійсно неправильно зрозуміли? Чи він так, ну, заднім числом намагається перекрутити власні слова? І що насправді означає ось ця мапа з поділом України на три умовні зони?
Угу. Дивіться, тут Келлог, направду, трішки винен і сам, тому що він, як на мене, налажав з асоціаціями. Те, що говорили про те, що миротворчий контингент європейський, там, коаліції рішучих, планується введення в Україну не по лінії розмежування, друзі, ми про це знали вже дуже давно.
Угу.
Тому, ну, якби, ми абсолютно не дивувалися тій карті, яку ми побачили від Келлога. Єдине, що я ж кажу, що він некоректно сказав, він порівняв там Україну з Німеччиною і зазначив про цей поділ, який вже, скажімо, да, ЗМІ трактували як те, що віддати частину Україні там Російської Федерації. Направду, от, якщо чесно, то Келлог же ж не мав на увазі дійсно, що віддавати частину Україні Росії або там офіційно визнавати частину України за Російською Федерацією. Ні, він мав на увазі саме розділення зон відповідальності як превенції за, відповідно, західними контингентами. І направду, от, якщо прибрати ту публічну критику, якою, подвергся Келлог, то потрібно дійсно сказати, що якщо миротворчий контингент займе там ключові роторні точки навіть по тій карті, яку малював Келлог, якщо вони, наприклад, стануть на кордоні з Білоруссю, якщо вони стануть в Миколаєві, в Сумах і в Одесі, ну то так чи інакше, звичайно, Захід буде вимушений на ці роторні точки підтягувати системи ПВО для того, щоб перш за все захищати свій контингент, це раз, а по-друге, це звільнить наші великі сили по тій самій кордону з Білорусією, Херсон, Миколаїв, і ми зможемо перенаправити найбільш актуальні ділянки фронту. Чи поганий цей сценарій як проміжний, як поетапний, як сценарій, на який можуть піти європейці, як на мене, він позитивний, цей сценарій. А розраховувати на те, що зараз європейці або американці прийдуть, стануть по лінії розмежування і будуть воювати з росіянами, ну, я думаю, це просто фантастичний сценарій, і розраховувати на нього точно зараз не потрібно. Тому пропозиція Келлога, якщо прибрати цю історію з розділом Берліна, по великому рахунку носить досить прагматичний характер.
Коротше, просто дуже невдале порівняння в сучасному контексті.
Да.
А хотілося ще поговорити про те, що в турецькій Анталії відбувся триденний дипломатичний форум, і участь в ньому взяли 20 очільників держав і урядів країн світу. І от якраз серед основних тем були безпека Європи, ситуація в Чорному морі і на Близькому Сході. Цікаво, чим для нас, для українців, ця зустріч була важливою?
Ну, це традиційний вже турецький форум, вони дипломатичний форум, вони проводять його якраз зараз є надзвичайно актуальна тематика цього, як то кажуть, да, кризи безпеки на європейському континенті. Для Туреччини надзвичайно це питання також актуальне, тому що вони зараз входять в ту саму коаліцію охочих, коаліцію рішучих, да, по-різному її називають. Ну і знову ж таки, не забувайте, що Туреччина, ну, по суті, являється партнером як Європи, так і Китаю, і України, в тому числі, в допомогі контролю над Чорним морем, щоб його, ну, по суті, зараз не окупувала Російська Федерація. Туреччина завжди виступала з цілим рядом зовнішньополітичних саме ініціатив. Вона завжди себе пропонувала як перемовника, вона завжди надавала відповідні майданчики для будь-яких перемовних процесів, ну, в тому числі по врегулюванню російсько-української війни, і робила це, в принципі, завжди досить успішно. І не раз себе проявила цей конструктив, відповідно, в цьому процесі. Ну і, відповідно, проведення такого потужного форуму, де приймають участь там 60 міністрів зовнішніх справ, 20 лідерів країн, для Туреччини це велика також, ну, політична амбіція і особисто для Ердогана в тому числі. Ну, тому нічого дивного в проведенні цього форуму дипломатичного саме в Туреччині немає. І, до речі, одразу потрібно сказати, що жодних перемовин між українською та російською стороною на цьому форумі дипломатичному не було. Про це прямо сказав Сибіга, одразу попереджуючи всі спекуляції на ці теми.
Так само, як і не буде вівторок, в середу, нібито перемовин між Україною і Росією, так само в Туреччині. Зрозуміло.
Да.
Дякуємо вам, як завжди, дуже фахово і чітко по місцях. Дякуємо. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко.
На все добре.